Минулого місяця Дніпропетровщина отримала понад п'ятдесят дев'ять тисяч підручників. Загалом у цьому навчальному році до області доправили вже більше ніж дев'ятсот двадцять тисяч примірників. Посібники для учнів молодших і старших класів, а ще тих, хто навчається у шостих та сьомих. Серед них і книги для дітей з особливими освітніми потребами. Їх було надруковано коштом державного бюджету. У листопаді поповнився і шкільний автопарк. Закладам освіти передали ще сім автобусів. Придбані вони за співфінансування держави та громад. Відтак, цьогоріч маємо вже сорок новеньких машин для підвозу дітей та вчителів на навчання. Триває реформа профільної середньої освіти. Про особливості її впровадження в нашому регіоні дискутували на громадських обговореннях. Зосередилися на суті нововведень та моделюванні мережі закладів освіти. Порушили також питання фінансування та управління, а ще ролі громад у впровадженні змін. Ініціатором зустрічі виступило Міністерство освіти і науки України. Провели захід за партнерства швейцарсько-українського проєкту «Десайт» та обласної військової адміністрації. Тема зібрала майже п'ятсот учасників, серед яких представники Міністерства освіти і науки, голови громад та керівників відділів освіти. сто сімдесят чотири заклади середньої освіти отримують грошову допомогу від міжнародних партнерів. Понад двісті дев'яносто тисяч гривень кожен. Ці кошти на проходження опалювального періоду. Використати їх можна також на утеплення, заміну вікон чи дверей, або ж на паливо та запчастини для електро- і теплогенеруючого обладнання. Проєкт реалізує ЮНІСЕФ. Всі виплати обіцяють перевести на спеціально відкриті рахунки вже до кінця поточного року. Область продовжує впровадження реформи шкільного харчування, один з напрямів, якому приділяємо увагу – підготовка кадрів. Спеціальні курси для майстрів виробничого навчання, викладачів і кухарів закладів освіти проводять у Кам'янському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. За три місяці дві тисячі двадцять четвертого їх пройшли вже сто тринадцять людей. Це представники профтехів, а ще ті, хто готує обіди для школярів у Верхньодніпровській та Васильківській громадах. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили кошти на харчування учнів початкових класів шкіл, гімназій та ліцеїв. Відтак, діти з перших по четвертий класи будуть з безкоштовним гарячим обідом.
Цьогоріч така державна субвенція для громад Дніпропетровщини склала понад сто дванадцять мільйонів гривень. Цьогоріч відбулися двісті тридцять дев'ять візитів та зустрічей з міжнародними партнерами. Обговорювали питання допомоги постраждалим мешканцям області та переселенцям, а ще підтримки підприємств критичної інфраструктури. У поточному році представники обласної військової адміністрації здійснили тринадцять візитів за кордон. Наразі Дніпропетровщина має тринадцять регіонів-партнерів з країнами Європи та світу. Серед них, зокрема, федеральна земля Північної Рейн-Вестфалії, Південно-Моравський край Чехії, Ніжньосілезьке воєводство Польщі та регіон О-де-Франс. З останнім закріпили партнерство під час спеціального пленарного засідання Ради регіону. Підписали меморандум про взаємопорозуміння. Документ затвердили прямо на сесії всі депутати одноголосно. Також велика делегація області взяла участь у конференції уряду федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія за спільне європейське майбутнє. Розвиваємо прямі контакти між Дніпропетровською областю та німецьким регіоном. У Франції та Німеччині начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак презентував план перемоги Володимира Зеленського, розповів основні його пункти, закликав партнерів підтримати. Ще очільник області провів ряд зустрічей з іноземними партнерами, відвідав підприємства, аби впроваджувати кращий досвід в нашій області. Цьогоріч публічні бібліотеки Дніпропетровщини отримали десятки тисяч україномовних видань сучасних вітчизняних та зарубіжних авторів. сімдесят вісім безоплатних клубів працюють з мешканцями області та переселенцями. Там відвідувачі вдосконалюють знання рідної мови. Так в громадах сприяють розвитку україномовного середовища у регіоні. Близько двохсот п'ятдесяти учасників взяли участь в обласному дитячому фестивалі «Зіркові ми». Зараз проходить другий етап. тринадцятого грудня відбудеться нагородження переможців. двадцять студентів області проходять двомісячне стажування у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пробують свої сили у п'яти підрозділах управління молоді і спорту, зовнішньоекономічної діяльності та протокольних заходів, департаментах освіти і науки та цифрової трансформації. Хлопці та дівчата дізнаються новини та нюанси роботи в органах влади, долучаються до тренінгів, спілкуються з представниками керівництва області.
Вже маємо перші відгуки. Учасники розповідають, що розвіяли чимало міфів про державну службу. Одні визначилися, з якими напрямами хочуть пов'язати життя, інші зізнаються, що змогли повірити в себе. Завершивши стажування, студенти зможуть подати свої резюме до обласної військової адміністрації. Майже місяць триває другий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. У цьому сезоні до них долучились тисяча вісімсот вісімдесят сім команд з понад п'ятсот вісімдесят одного закладу освіти. Сім видів спорту – футзал, баскетбол, волейбол, регбі п'ять, гандбол, спортивне орієнтування та черлідінг. Зараз тривають тренування і змагання. У листопаді неабияк потішили нагородами спортсмени області. На змаганнях національного та міжнародного рівнів вони здобули понад триста медалей, з них майже сто двадцять золотих.